Дай вгадаю, у вас є база контактів, але до половини з них ще ніхто не подзвонив? Менеджери не встигають або просто забувають обробити всіх і всі ліди згорають? А як вам така ідея? Штучний інтелект дзвонить вашим клієнтам, розмовляє українською, запитує всі потрібні запитання і записує це все в CRM-ку. Це не майбутнє, це вже можна запустити сьогодні. І зробити це простіше, ніж здається. Розкажу про це все вам я, АІ-підприємець Павло Немченко. Лайк, підписка і погнали. І давайте почнемо. Звісно, можна використовувати продзвони не тільки для того, щоб щось продати, а, наприклад, щоб нагадування зробити. Так? І саме, до речі, в цьому відео ми будемо робити нагадування, але логіка для інших видів продзвонів теж буде дуже-дуже схожа. І в цьому відео ми також продовжуємо розробку AI-системи дзвінків, тому що в минулих відео, яке ви можете побачити десь тут, ми розробляли саме вхідного асистента, так, який обробляв вхідні дзвінки. Зараз будемо розробляти вихідного асистента, тобто який буде робити продзвони і нагадувати людям про їхній запис. І давайте почнемо розглядати AI-асистента. Я думаю, ви вже знаєте, як їх створювати, тут нічого складного. Але дивіться, ось у нас є асистент outbound, тобто вихідний. І тут, як і ви пам'ятаєте, у нас є системний промпт, перше повідомлення, яке він повинен казати. Тут у нас є провайдер, модель і так далі. Ну, в принципі, тут нічого не змінюється з тим, що у нас було в вихідному, так, ось наш inbound, точніше вхідному, тобто нічого не змінюється. Єдине, що у нас додаються змінні. Тобто ми, наприклад, хочемо, можна зараз подивитись наш Excel, що у нас є деякі дані, які нам надав клієнт, тобто ім'я, час, послуга, номер телефону, і ми хочемо показати ці дані, тобто використати їх під час дзвінку. Наприклад, це ім'я, то ми дзвонимо людині і кажемо там: "Іване, доброго дня". І далі у нас також є і системний промпт, в якому теж використовуються дані змінні, тобто сервіс, послуга, час, на який потрібно там казати. Також ще чим відрізняється від вхідного дзвінка, це те, що в нього трошки інша логіка. Тобто ми йому тут так і кажемо, що його завдання — це підтвердити запис клієнта на прийом, який заплановано там на завтра або якийсь там день. Чому на завтра? Тому що у нас система, яка буде викликати цього AI-асистента, так, вона буде надсилати тільки ті номера клієнтів, яких запланований запис на завтра. Також він виписує клієнта у разі, якщо він відмовляється. Далі ми також прописуємо йому, що він повинен казати, як він повинен казати. І далі ми також прописуємо, що коли людина або підтверджує, або Відмовляється від запису, то ми викликаємо інструмент Confirm Booking, в якому буде передаватись змінна, яка буде казати, чи він згодився, чи не згодився. Так? І далі ми кажемо клієнту, що або скасовано, або підтверджено його запис. Далі ми також позначаємо ідентифікатор клієнта, який нам потрібен буде, щоб якраз таки зробити це підтвердження або виписування. Також обов'язково, як ви пам'ятаєте, ми повинні вказати декілька прикладів використання системи. Тобто ми показуємо, як буде проходити деякі сценарії, наприклад, підтвердження запису, виписки з прийому і так далі. Також ми вказуємо деякі нотатки, які він повинен врахувати, тобто тон і щоб він не повторював привітання. Все інше залишається так само, в принципі, нічого не змінюється. І ще хотів сказати, я для тестування обираю не найкрутішу модель, тобто та, на якої найкращий голос, а обрав середню модель, так, і там їх три, тобто є Flash, Turbo і давайте я вам покажу зараз. У нас є Flash, тобто найгірша, але найшвидша. Далі у нас є середня, тобто Turbo 2.5. І у нас є Multilingual V2, тобто вона найкраща, у неї дуже реалістичний голос, але вона дуже, ну, довго генерує. Ви можете побачити, що не змінюється. Да, я замітив, що те, що воно підлагує останнім часом. В общем, нас влаштовує Turbo, тому залишаємо. На цьому на налаштування саме асистенту все. Давайте перейдемо в інструмент, подивимось на наш інструмент, який підтверджує статус бронювання. І як бачимо, у нас є два параметри: це Customer ID, тобто ідентифікатор клієнта, і сама зміна, яка сигналізує, чи клієнт погодився чи не погодився на запис. Так? Customer ID у нас, тобто ми тут в description показуємо, що це ідентифікатор клієнта. Так само і з Booking Confirmed. Ми описуємо цю зміну, обов'язково їх треба описувати, щоб система розуміла, що їй треба брати з розмови, щоб потім відправити на якийсь сторонній сервіс. Так? І тут в описі показано, чи підтвердив клієнт запис на прийом. Так? Обов'язково також, як ви пам'ятаєте, потрібно вказати URL, так? Тобто шлях до нашої автоматизації, яку ми переглянемо згодом. І, в принципі, все тут. Що ж, як я вам обіцяв у коментарях під минулим відео, яке було про АІ на українських номерах, звісно, мобільних номерах. Відео це зможете знайти десь тут. І я вам там писав, що є вже більш простіший спосіб, так, як можна додати номер. Він, звісно, не дуже став простим, але трошки простішим. Дивіться, що ви повинні зробити. Перший етап, який був для додавання credential ів, він залишається, тобто вам все одно знадобиться Postman, це ви можете подивитися в минулому відео. І я вам також забув сказати в минулому відео, що вам також треба API-ключ, щоб згенерувати credential. API ключ можна знайти у Org Settings, API Keys, і тут просто створюєте собі новий ключ. Так? Ось. Тому повертаємось в номери. І після того, як ви створили credential, вам не потрібно нічого копіювати зараз. Ви просто йдете в Connect Number, далі Bio SIP Trunk Number, і вводите ось тут ваш номер, і тут обираєте ваші credential, так, які ви створили. Ви там якось їх називали, тобто ви їх просто обираєте, пишете, як ви називаєте свій номер, number one, наприклад, так, і пишете ваш номер. Також раджу не натискати оцей чекбокс, бо працювати воно не буде. І після цього всього натискаєте Import SIP Phone Number. Все, номер у нас доданий, він названий Number 1, так. І тепер ми можемо тут в асистенті обрати потрібний нам асистент. Тобто це у нас буде White Dental Outbound V1. Все, у нас все обрано, ми можемо тестувати після цього. Але давайте спочатку подивимось на наші дві автоматизації в цьому відео. Перша з них буде запускати дзвінок. Вона створена з трьох етапів. Перший — це пошук потрібних записів людей, які записані. Так, якщо ми тут подивимось на файл, у нас є, що людина або записана, або підтверджена, або також може ще бути відмова. Так? Ось, тобто вона дивиться, що людина повинна бути записана. І в цій складній функції, і дивіться, що ж тут взагалі коїться. Ми додаємо 2 дні, так? Але дивіться, я казав, що нам треба на завтра, так? Але, як ви бачите, далі у нас іде set hour, так? Тобто ми встановлюємо годину 0, далі ми встановлюємо хвилину 0 і секунду 0. Тобто це ми плюсуємо 2 дня з сьогоднішнього дня, і воно встановлює також час на опівночі. Тобто всі люди, які будуть на завтра, вони всі будуть взяті. На цьому це перший етап. Всі шаблони будуть в описі під цим відео, тому ви їх всі отримаєте. Зараз я просто хочу показати вам, як воно працює. Далі у нас іде етап у ChatGPT, так, щоб він конвертував потрібний час. Так, ми витягуємо з Excel час, і нам тепер потрібно, щоб він відформатував час, тому що нам треба точно писати словами, як треба вимовляти час. Так, наприклад, там, якщо там на 10 годину, завтра о 10 годині, якщо, наприклад, 11:30, завтра об 11:30, тобто об, так, бо він може його пропустити. Або там, наприклад, завтра о 17:45. Ось, все. Він, в принципі, працює. І далі в кінці у нас вже виклик самого VAPI, тобто ми робимо виклик. І тут ми вказуємо деякі наші параметри, тобто ідентифікатор нашого асистента, ідентифікатор нашого номеру, номер телефону клієнта, ім'я клієнта. І тут найголовніше саме variable values, тобто Він буде брати змінні саме з оцього об'єкту. Тобто перше, тобто ім'я, послуга, час та ідентифікатор клієнта. І обговоримо ще одну автоматизацію, це підтвердження бронювання. Тобто тут теж не дуже все складно, 4 етапи. Перше, це наш веб-хук. Далі ми маємо пошук рядків, так? Тобто нам треба знайти наш рядок, то ми шукаємо по ідентифікатору клієнта. Далі ми оновлюємо рядок, тобто ми дивимося на чи is booking confirmed, якщо так, то тоді підтверджено, якщо ні, тоді відмова. І повертаємо результат, те, що ми підтвердили, запис і так далі. І, в принципі, на цьому все. Ми можемо переходити до тестування. І що ж, давайте тестувати. Я підготував собі запис. Наприклад, тут клієнт на ім'я Володимир, запам'ятовуємо. Далі встановлення коронки, записаний. І також у нас запис на сьогодні. Так, я вже знімаю вночі, але все одно він зараз повинен буде витягнути цей запис. Оцей він не повинен витягувати, так? Ось, але повинен витягнути цей і подзвонити. Що ж, підемо зараз у Make. Ще раз, ось наш продзвонювач, так? І зараз нам потрібно просто його запустити. Що ж, і давайте тепер протестуємо. Натискаємо Run Once і чекаємо на дзвінок. Зараз він його відправить. Чекаємо. Все, як бачите, дзвонить нам White Dental AI Agent. Так, приймаємо.
Володимир, доброго дня.
Добрий день.
Вас турбує стоматологічна клініка White Dental. Ми дзвонимо, щоб підтвердити ваш запис на встановлення коронки на завтра о 10 годині. Чи підтверджуєте ви запис?
Так, звісно.
Зачекайте хвильку. Дякуємо, ваш запис підтверджено. Чекаємо на вас завтра о 10 годині. Гарного дня!
Так, до побачення. Все, як ви бачите, ми протестували. Воно працює. І давайте зараз перейдемо у White Dental. І як ви бачите, тепер статус підтверджено. Ось, тобто він підтвердив статус. Що ж, тестування завершено. І ви, напевно, почули цю нереальну затримку. Так, на жаль, VAPI останнім часом почав дуже сильно плужити. Особливо це стосується саме, коли ти підключаєш номер через SIP, а ми підключаємо номер через SIP. Ось. І наразі, в принципі, VAPI можна використовувати чисто для тестування. Так, тобто, тому що для продакшену, по суті, так, він не підійде. Але я вас хочу обрадувати, я знайшов альтернативу.
Вона є. Я спочатку зроблю відео, як поставити цю альтернативу на сайт, так? І далі вже через деякий час я вам також покажу, як поєднати його з українським номером. Це теж зайняло дуже багато часу і мучень, щоб це зробити, але, в принципі, воно працює. І працює набагато краще, і дешевше, і так далі. Але все одно я хочу, щоб ви розумілись на VAPI, тому що він працює медленно тільки з українським номерам. Якщо це номер будь-якої іншої країни, наприклад, європейської, або там американський номер, так, там, де є Twilio, навіть польський номер є в Twilio, українського нема, на жаль. Ось там, в принципі, VAPI дуже добре себе проявляє. Тобто тут легко створювати агентів, він дозволяє дуже багато контролю, але от з затримками це дуже печаль. То, що він тут пише секунду, так, це, ну, це як би ніщо. Тому що якщо зараз піти в Call Logs і подивитись останній дзвінок, то ми можемо побачити, тут перейти до... Щас. Нам треба подивитись Turn latency, так, endpoint. Він тут пише 1.8, але це не зовсім... О, так, оце я вам хотів показати. Тобто, дивіться, затримка за хід, тобто turn – це хід, тобто коли ми сказали, так, і він думає, тобто і оце час, поки він думає, тут було 3,5 секунди майже. І основна проблема – це endpointing, тобто це 1,5 секунди. Він якраз із-за того, що дуже велике зараз навантаження на SIP сервер VAPI, то він просто, ну, не справляється і зараз плужить. Це відео зроблено для того, щоб ви навчились користуватись VAPI, тобто щоб ви могли робити прозвон. Можливо, для деяких випадків це підійде. Тому я вам раджу підписатись на мій канал, щоб не пропустити ці нові відео, тому що я зараз буду багато знімати про AI Voice агентів, про свої кейси, і про нові фішки, і про які є платформи для нас, українців. До речі, ресурси до цього відео, як і до всіх інших відео, лежать у мене в Telegram-боті. Там, до речі, ще є декілька крутих плюшок. Переходьте, отримуйте, встановлюйте собі дані автоматизації і тестуйте. А також, якщо ви хочете отримати повну AI-систему дзвінків під ключ, то переходьте в опис під цим відео, там буде посилання, де ви зможете записатись на безкоштовний ознайомчий дзвінок. Що ж, я був радий вам допомогти. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, щось незрозуміле, то пишіть коментарі, буду намагатись відповісти на всі. Успіхів вам і до нових зустрічей!